Вперше в незалежній Україні вийшов наказ Міністерства охорони здоров'я, який чітко регламентує надання домедичної допомоги в умовах бойових дій. До цього медики і військові керувалися постановами закону про екстрену медичну допомогу. Новий документ вже вступив в дію.
З початку року дуже багато зросло колосальне звертання людей на рахунок навчання цих питань, однак якихось основних правил у нас не було. А завдяки цьому наказу, він у вас розданий, вони затверджені і тим більше, що вони повністю відповідають стандартам, які прийняті у всіх країнах світу, в тому числі і в Європі. Тобто у нас вже діють справді європейські стандарти надання домедичної допомоги.
Не практикувалася в Україні і допомога під вогнем. У зв'язку з подіями на Сході українські лікарі, вивчивши світовий досвід, видали посібник для військових. У цій книжці на словах і картинках роз'яснюють, як врятувати життя на лінії вогню. Розроблені вони спеціально для військових, оскільки на медичні заняття в бойових умовах часу немає. Крім того, посібник карманного розміру, що дозволяє його постійно носити при собі.
Серед загиблих в ході бойових дій значна кількість поранених гинуть, але вони могли б вижити. І основна причина смерті їх на полі бою – це є якраз кровотеча, яку вони вчасно не зупинили.
Таких посібників надрукували 15,5 тисяч, випустили і його електронну версію. Загальна вартість – 30 тисяч гривень. Друкована електронна версія книги вийшла коштом благодійних організацій і пожертвувань. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».